На вулицях Островського, Чехова та Чайковського кипить робота по заміні водопровідних мереж. Працівники водоканалу демонтують старі, заіржавілі та поношені труби, термін експлуатації яких вийшов десятки років тому. Нові поліетиленові, які прокладають сьогодні, токсикологічні та бактеріологічно безпечні, легкі в монтажі і будуть придатні не менше 100 років. На таку заміну водогонів міська влада виділила 300 тисяч гривень.
На даний час продовжуємо виконувати роботи по проєкту заміна головного водопроводного водопроводу від південного водозабору до міста. Прошлий раз, як ми з вами були в районі желізнодорожних коліїв, ми перейшли і зараз прийшли до гаражів. Нам остається, щоб з'єднатися з цією лінією, яка прокладена більше кілометра, 600 метрів труби. І зараз ми закупили, виділили, міська рада виділила нам 300 тисяч на поліетиленові труби. Придбали труби і приступили до демонтажу. Якщо ми зайдемо звідси від цього рова, від гаражів до вулиці Островського і до центральної вулиці, далі слідуючи, наш закінчиться перший етап будівництва водопроводної мережі. Стальною, ви бачите, які стальні труби ми замінюємо на поліетилен. І далі будемо розробляти згідно нашого проєкту, який знаходиться на сьогоднішній день в Мінфіні. Маємо виділити нам кредит, як вдасться. І решту водопроводних мережі планується дойти до 9-ї шахти. Тоді вже буде вода набагато лучшого качества, відповідати всім стандартам.
За словами керівника підприємства, основна проблема, з якою стикаються працівники водоканалу під час ремонтних робіт – інженерно-технічні споруди, кабелі та електрична опора.
Дуже велика проблема, дивіться, по монтажу і демонтажу водопроводу. Кабель, дорога, газ, зв'язок, телефонний, опори. Все це лягло на наші плечі, які треба проходити. І зачастую ще хуже, як під желізною дорогою вручну, так само і тут. Ніхто з нами не согласовував, положили як треба, кому як схотілося. Електричні кабеля, связь, тепло. А це все треба зараз окультуруємо, ложимо футляри, ну, проводимо роботу згідно БНІПа.
Вже навесні, як зазначає Володимир Озімчук, вода до будинків містян потече новими трубами. Щоправда, не скрізь, оскільки замінити старі трубопроводи на поліетиленові та осучаснити обладнання потребує чималих коштів. Водоканал планує взяти 3-5 мільйонів гривень кредиту у Світового банку. Переговори уже ведуться. На думку керівника, ці кошти дадуть можливість покращити стан справ підприємства, а в результаті і якість обслуговування нововолинців.